Ну скажіть мені, шановні, як тут не кохати Львів, коли його атмосфера так нагадує Берлін. Навіть у місцевих назва Лемберг досі на вустах. Навіть оперний театр тут нагадує Рейхстаг. Тому не дивно, що тебе кожен тут кличе нацистом. Антоніо, твій антрополог, ти білий лиш наполовину, як влітку обличчя таксиста. Такий голосистий у голосуваннях та фальсифікації вибір не здав. Втім, у Львові це прояв свободи, напевно, який у вас Врангель, таке я не здав. Та аби я не здав, трек ти міг би пройти. Рухаюсь далі, немов би я стак. В одній четвертій на тебе чекатиме мамка твоя, тобто повна пізда. Адже мій реп ціаністий калій, знаєш для кого він, мабуть, і сам, але я на бітах тебе виїбу так, що в труні перевернеться навіть тисак.
Я побував у твоїй мамі, тож ти мені став як брат, у тебе жалость, як і це називаю. Це Сталінград, картавий хуй не вимовляє ані рейх, ані фюрер. Нациста судить єврей Міша, називаю це Нюрнберг.
Твоя фанбаза, люті фріки, такі тисі, кімнатний вбивця, твій ніж канцелярський, тому дарма вступав ти у бій. Цей мені дісити, тебе, Дем'ян, тут нахуй не треба. ЧВК Врангелі без мене вб'є повагу до тебе. Ей, долбайоб, я вирушу охоче в твій район, на порозі непроханий гість. Чуєш, як гуркоче чорний воронок? Які там шанси, досі віриш у це? Ми веземо тебе в концтабір, там дасиш свій концерт, ем це, ей, пиздять чимало репарацій, як мовчання золото, то я чекаю репарацій. Врангель тут шукав війни, тепер шукає від Врангель. Сто мужиків на твоїй мамці, зміни нік на Ерангель.
Ну, ну, ну що, відчуваєш тепер провину? Твоя мамка вже реве, я заводжу цю Ламборгіні.
Сподіваюсь, Креско викупить, про що зараз говорю. Гітлер Дорію хотів, тепер Врангель хоче Віорію.
Какі-макакі, блядь.
Сьогодні будеш у сльозах, тут хоча ти і веселий. Тебе хвилює, чи старався світ почати із себе. Адже гаркавість — це дефект, який чую в куплетах наших. За планом Т чотири, твій вихід — це евтаназія. А не вимовляєш «Р», але ти навіть не есо. Хочеш порізати когось, але не знайдеш компресор. Потрапив в пару з звукачем, тож дісе сумнівна річ. Ти ненавидиш євреїв, але не знаєш де біч. Мамо, не клич, ей, з нею все пацик окей. Вона кричить тут знову, знов це я намацав ділей. На порозі непроханий гість, не бійся, маленький Гітлер. Ми везем тебе в концтабір, щоб прогнати через фільтр.
На нахуй.
Антоніо, hello.
Йоу, Маш, привіт.
Що ти?
Ой, ти що, роблю батл реп? І що ти думаєш? Всі мене вважають попсовиком.
Угу.
Е, нагадаю свою саму популярну пісню.
Вогник, вогник, жарко.
Та ні, ні, не, не цю. Е, Врангель, Врангель, що таке? Оцю, пам'ятаєш?
А, ну да.
Врангель, Врангель, що таке? Приготуй собі пакет. Врангель, Врангель, не біжи, вже немає куди йти. Врангель, Врангель, що таке? Приготуй собі пакет. Врангель, Врангель, не біжи, вже немає куди йти. Врангель, Врангель, що таке? Приготуй собі пакет. Врангель, Врангель, не біжи, вже немає куди йти. Врангель, Врангель, що таке? Приготуй собі пакет. Врангель, Врангель, не біжи, вже немає куди йти.
Так, вже відспівали Врангеля.
Про цю ти казав, да?
Так, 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 от саме про цю.
Ага, так, а що там, до речі, ще за учасники? Про Врангеля я вже поняла, а хто що, хто ще?
Ну там, в принципі, залишились круті пацани.
Ммм, я б з ними познайомилась.